Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Матусина помічниця». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Узявши з полиці яскраву парасолю, мама поцілувала Полінку і на прощання сказала: «Перший день канікул. Відпочивай, не хочу тебе залишати наодинці, але маю йти на роботу. По обіді повернуся. Бувай». Канікули Поля любила, а от залишатися на самоті вдома, поки батьки на роботі, це було для дівчинки неприємним випробуванням. З мамою і татом весело, можна в ігри різні пограти, поспілкуватися, посміятися. Та що робити, поки батьки працюють? За вікном дріботів дощик. Значить, гуляти з друзями не вдасться. Доведеться провести весь день вдома. Ходи-но сюди, на ручки, поколихаю тебе. Полінка дістала з полиці улюблену ляльку в блакитній сукні і з білими стрічками у волоссі. Яка ж ти в мене красуня! Баю, баю, засинай. Лялька слухняно заплющила оченята, а Полінка із задоволеним виглядом поклала її в іграшкову колисочку і накрила маленькою рожевою ковдрою. Як же іще себе розважити? Розмірковувала Полінка. Дівчинка озирнулася і побачила поруч книгу, яку розпочала читати вчора. Цікаво, які пригоди трапилися з принцесою, подумала про себе, роздивляючись яскраві барвисті ілюстрації. А потім захопилася читанням і поринула в казковий світ чарівних пригод. Старанно ведучи пальчиком уздовж рядків, перегортала сторінку за сторінкою, аж зрештою тихенько промовила. І жили вони довго та щасливо. Дочитавши книгу, дівчинка знову засумувала. Похнюпивши носика, підійшла до вікна і визирнула на двір. Дощик барабанив по підвіконню, крапав на гойдалку у дворі, дріботів по листочках дерев. Сонце сховалося за темними хмарками, а тому все навколо здавалося сірим і похмурим. Ех, як же мені сумно, промовила Полінка, геть не знаючи, чим себе зайняти до приходу батьків. Але потім замислилась. Повернувшись із роботи, мама все одно не зможе зі мною погратися, бо одразу візьметься мити посуд, готувати вечерю, складати випрасувані речі. У неї ж стільки хатніх клопотів.
Від цих роздумів дівчинка засмутилася ще більше. Та за мить несподівано вигукнула: «О, придумала! Я допоможу матусі!» Задоволена своєю кмітливістю, Полінка взялася до праці. Спершу охайно склала до шафи одяг і рушнички, які мама попрасувала напередодні. Потім попрямувала на кухню, помила тарілочки, склянки і виделки. Полила фіалки, що цвіли ніжно-фіолетовими квітами на підвіконні. Витерла віхтиком крихти зі столу та підмила підлогу. Дівчинка задоволено поглянула на результат своїх старань. Кухня сяяла чистотою. За працею вона не помітила, як швидко промайнув час, і з роботи вже повернулася мама. «Ого, як чисто, як гарно!» – сплеснула долонями мама, зайшовши на кухню, а потім приголубила Полінку. «Дякую тобі, моя помічниця». Дівчинка сяяла від щастя. Подаючи на стіл вечерю, мама водночас поцікавилась. «Ти не сумувала, поки сама вдома була?» Полінка всміхнулася. «Праця будь-який сум прожене». Друже, знаєш, хто найкращі товариші смутку? Це лінощі і безділля. Тому щойно відчуваєш, як тебе огортає сумний настрій, мерщій проганяти його веселими іграми чи корисною працею. Зроби зарядку, вийди на прогулянку з друзями, пограйся з домашніми улюбленцями, потанцюй під улюблену музику. Ти також можеш допомагати батькам. Поцікався, які хатні обов'язки тобі під силу, і старанно виконуй їх. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.